Поля Немирівщини ще у снігах, а керівництво району готується до посівної. До площ, засіяних зерновими, у цьому році додасться цукровий буряк. Є і можливості, і засоби, говорить голова району.
В цьому році, як ніколи, будемо сіяти сахарний буряк і досить великі площі. А в принципі, так, іде нормальна, спокійна робота, без тих подвигів, які ми в радянські часи робили. Сьогодні всі господарства знають, що робити. Забезпечення пально-мастильними матеріалами, там, посівним матеріалом. Землі сьогодні готові. Тільки прийде відповідний час, зразу всі вийдуть в поле.
Більшість населених пунктів області, аби вчасно і якісно провести польові роботи, звертаються в банк по кредити. На Немирівщині є такі села, що не потребують фінансової допомоги держави. У селі Обідному усі витрати узяв на себе інвестор, вкладає власні кошти у землю, а також працює над збільшенням посівних площ. Адже тут поставлено курс на розвиток тваринництва. У господарстві 2000 голів великої рогатої худоби.
У господарстві всього 397 гектарів землі і 104 гектари вони орендують у сільської ради, земель резервного фонду, земель під господарськими будівлями і дворами. От, звичайно, для того, щоб розвивати таке велике поголів'я худоби, потрібна земля і потрібно сіяти, щоб можна її прогодувати.
Сам інвестор, а це голова сільгосптовариства «Прогрес» Сергій Данаїле та його помічники говорять, кошти є, та землі немає. Попередні господарі розбазарили та виснажили хімдобривами гектари чорнозему.
Люди, дуже багато людей повідавали землю свою людям, які вбивають її. Вони не вносять органіки, земля вбивається, всі соки витягуються з землі. І через декілька років земля вже буде не ну, як асфальт, вона не буде потрібна, тому що не дають органіки. Господарств, таких як у нас господарств, їх у нас в області не так вже і багато. Я можу сказати, що таких масштабних, як у нас, їх одиниці.
Ми починаємо підготовку до посівної повним ходом, але для того, щоб починати щось сіяти, нам потрібна земля. На сьогоднішній день попереднім керівництвом господарства земля була розбазарена, ми залишилися у нас біля 300 гектарів землі всього-навсього в наліччі господарства. При тому, при всьому, що ми маємо на сьогоднішній день більше тисячі голов худоби, нам потрібно создати міцну кормову базу. Міцна кормова база неможлива без того, щоб ми мали землю.
Земельне питання вирішиться і Обідне буде повністю готове до посівної. За півроку роботи новий інвестор оновив технічну базу. Із паливно-мастильними матеріалами тут все гаразд. Більше того, трударі навіть безкоштовним триразовим харчуванням забезпечені. Лариса Олійник, Юрій Жуденко, новини телеканал Вінниччина.